Друзі, усім привіт! З вами Iryna. Відео сьогодні буде про в'язання. Я вам покажу, що в мене готового зв'язалося, які проекти зараз на спицях, що буде в'язатися найближчим часом, а також які були покупочки, бо куди ж без них. Але перед тим хотіла би привітати всіх із Новим роком, з Різдвом, побажати миру, щастя, здоров'я. Нам, українцям, побажати сил все це витримати, вистояти, зберегти себе і фізично, і психічно. А також хочу, хочу подякувати всім небайдужим, всім, хто словом чи ділом підтримував і продовжує підтримувати Україну, наших громадян, де б ви не знаходилися, від Тенеріфе до Казахстану, від Шотландії до Австралії. Я вам дуже-дуже дякую в усьому світі. Я знаю, що дуже багато людей допомагає українцям і Україні. І я вірю в те, що ваша допомога, вона не марна, ми все це подолаємо і будемо жити у мирі, у злагоді, ще краще, ніж до того жили. Ну, і принаймні в це треба вірити. А ось така сьогодні в мене прикрашає картинку, так би мовити, так? Ось така чудова цукерниця. Танечка, тобі дякую велике. Це мені прислала, ну, не тільки це, а величезний-величезний ящик з смаколиками і з подарунками мені прислала моя рукодільна подружка Тетяна, якої, з якою ми ще ні разу не бачилися, але це не заважає ділитися теплом своїх сердець. Танечка, тобі ще раз велике дякую і сподіваюся, дуже скоро ми зустрінемося. Почнемо з готової роботи. Це шапочка із пряжі Lana Grossa Super Bingo, сто відсотків меринос, п'ятдесят грамів п'ятдесят п'ять метрів, колір номер п'ять і спиці рекомендовані шість сім. Але шапку я в'язала на спицях, здається, номер п'ять. Ось таким цікавим і, на мій погляд, дуже красивим узором, ну, такі якби ромби з перехрещених петель. Тут я вже бачу, що є помилка, бачите, тут не зовсім гостра вершинка цього ромбу, як ось тут, ну, але це непомітно. Був італійський набірний край, тут, здається, спиці номер чотири, або три, ні, здається, чотири. І цю шапочку можна носити як по довжину біні, так і з відворотом. Пішло на цю шапку всі три мотки, які в мене були.
Три клубочки. І ось такий помпон чудовий я купила в одному з інстаграм-магазинів. Я залишу або скрин, або посилання на нього в інфобоксі. Дуже вдало, на мій погляд, ми підібрали з власницею цього магазину колір. Він прям тон в тон співпав із пряжею. Це такий колір моко, якби, ну, він і називається моко на сайті Lana Grossa, і от помпон прям повністю, ну, співпав із цим кольором. От. А що далі? Тепер, ну, щоправда, я вам скажу, мені не зовсім іде цей колір. Ну, але якщо зробити якийсь більш яскравий макіяж і вдягти е, курточку таку, в мене як гірчичного кольору, то я думаю, що буде саме то. Тепер, на Новий рік я хотіла зробити як доповнення до подарунків для моєї мами, мами мого чоловіка, палантини. І для мами я, ну ми з нею, вірніше, обрали ось таку яскраву зелену, дуже гарну пряжу. Це стовідсотковий кашемір Каріаджі, півтори десь тисячі метрів у ста грамах, і тут він у два складення. Я в'язала на машинці зразочок, і е, тут була більш, е, ну, така щільніша в'язка, і тут більш рихла. От, е, і я хотіла зв'язати палантин просто лицевою гладдю, ну, якби як, його використовувати як шарф. І ось такий ще білого натурального кольору я купила стовідсотковий як, спокусилася на нього. Але, ви бачите, я його, ну якщо це помітно, я його підваляла при пранні. Якщо кашеміру нічого не сталося, він такий дуже шовковистий, бачите, то цей такий перевтілився у валяночок. Ну, я цю помилку для себе, ну, я так би <laughs> галочку поставила, я вже такого не повторю, буду більш делікатно прати готову річ із цієї пряжі. Це сто відсотків як, ось він тут намотаний на бобіну, білий такий натуральний, сімсот десь тут метрів у ста грамах. Купувала я е, є, е, білий цей як і ось таку ще пряжу у магазині Міраколо. Я ще потім теж вам про нього розкажу, про цей магазин, там ще в мене були покупочки. І оцей молочний я хотіла з нього для мами чоловіка зв'язати на машинці лицевою гладдю основне полотно, а края спицями дов'язати ажури якісь гарні, щоб був такий ажурний красивий край з одного і з другого боку. І ось цей Колір такої зів'ялої троянди я купувала для мами чоловіка. Тобто це мали бути два палантини, зелений і ось такий рожевий, от, і молочний з ажуром. Ну, звичайно, нічого цього я не встигла, тому що, ось бачите, вже зелений в мене тут мотаний, перемотаний. Це все через те, що я зв'язала була палантин і в'язала його по майстер-класу з Ютубу, але, і, до речі, хотіла я його представити вам як зв'язаний у рамках спільного проєкту «Шальні історії» від Оксани Левчук, але довелося мені його в ноль просто розпустити, і буду я перев'язувати на машинці цей палантин, тому що він вийшов дуже широкий і дуже короткий. І в мене закінчилася пряжа. Тут в мене двісті грамів, нагадаю, півтори тисячі метрів в ста грамах і в два складення, ну це десь сімсот-сімсот п'ятдесят метрів загальний метраж виходить. От, е, ще намучилась я з цією машинкою, тому що вона була не відрегульована, не, ну, коротше, в мене постійно злітали петлі, я вже там і голки навчилася, як замінювати в ній, але ми так, знаєте, притерлися один до одного, я трішки в'їхала, зрозуміла трохи більше цю машинку, багато чому навчилася в процесі в'язання цього пробного палантину. І сподіваюся, що найближчим часом я його зв'яжу вже повністю і поперу, і подарую мамі. От, ну, а слідом за ним, по такому ж, якби по аналогу, по аналогії, я зв'яжу і з ось цієї пряжі з кольору троянди. Ну, і якщо ми вже заговорили про наш спільний проєкт «Шальні історії» від Оксани Левчук, канал в неї називається «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук». Посилання на організатора і на всіх учасників цього спільного проєкту я залишу в інфобоксі. Проходьте, дивіться і надихайтеся. І якщо хто дивився попередні мої відео, той, можливо, пам'ятає, що в мене в цьому спільному проєкті було заявлено два мінімум процеси. Перше – це маніжка, це якби програма мінімум маніжка для моєї дитини. Вона вже зв'язана, носиться досить давно і активно. Ну, а програма максимум – це ось цей палантин. І в'яжеться, чесно кажучи, він досить важкувато. По-перше, це чорна пряжа, яку важко контролювати очима. Це досить такий непростий візерунок, тому що тут є нупи, а нупи вив'язуються довше набагато, ніж накиди і там дві разом з нахилом в одну чи другу сторону. Тому цей палантин в мене йде досить таки тяжко. І мені стало вчора навіть цікаво, все ж таки, з якою швидкістю я його в'яжу і наскільки реально його дов'язати до кінця проєкту. Я поставила секундомір і дізналася, що на один рядок, один рядок в сто дев'ять петель всього-навсього, в мене йде десять хвилин.
Тут рапорт в висоту тридцять два ряди. Тобто один рапорт я, якщо в'язати там по годині в день, буду в'язати цілий тиждень. А таких рапортів мені потрібно ще вив'язати хоча б, ну, десь шістнадцять, шістнадцять з половиною. Тому я так собі <laughs> уявила весь цей масштаб трагедії. <laughs> От, і трішки так вжахнулася, ну нічого. Буду собі потихеньку в'язати, я вже розумію, що в цьому спільному проєкті я не завершу даний палантин. Навіть якщо дуже сильно постаратися, то все рівно, ну я не знаю, це скільки годин треба в день сидіти його длупати. От, але, ну, тим не менш, буду в'язати потихеньку. От, і, і нагадаю, що в'яжу я на спицях номер три з половиною, і це артикул чорна пряжа, артикул Джолі від Лани Кардате, сімдесят п'ять відсотків вовна, п'ятнадцять шовк, десять кашемір і, назив-, і півтори тисячі метрів у ста грамах. В'яжу в одну ниточку, в одне складення. Мені дуже подобається візерунок, те, як це виходить, але в'язати все ж таки важко. І я тут думаю, що, господи, а я ж купила ще а, там бебі-альпаку з мохером чорного кольору, з якої я хочу вив'язати світер з ажурною кокеткою. То там, мабуть, повилазять мої всі очі бідні. Ну нічого, будемо якось потихеньку просувати все це. І тепер переходимо до найсмачнішого, на мій погляд, процесу, який у мене на спицях. Це ось така райдуга, по-іншому я не можу назвати це полотно. <laughs> Дуже мені подобається його в'язати. Я вставлю вам картинку, що це за артикул. Купувала я його в тому самому магазині Miracolo Yarn. Дуже мені подобається даний магазин і його асортимент, і обслуговування, ну все. От, і, і дивіться, який тут дуже гарний і ніжний, плавний такий перехід. Немає ніяких різких, ну, границь між кольорами, між відтінками. Ось дивіться. І це якась просто цукерка, це якийсь кіндер-сюрприз в'язальний, тому що ти в'яжеш і вже бачиш, ось-ось просвічується на бобінці новий відтінок, і хочеться ще дов'язати, ще, ще, ще. І, ну, класний, класний процес. Це в'яжеться світер для мене. Трішки з такою свободою облягання, ну, не оверсайз, ну, але такий вільний досить світерок. Він ще повністю його, ну, якби, концепцію я не придумала. Я в'яжу його знизу вверх, чи це буде реглан, ну, скоріш за все, що це буде якийсь реглан, щоб секції не обривати, бо буде тоді спинка і перед різними відтінками, якщо в'язати його зшивним таким.
Тому, ну, поки я ще не придумала остаточно фасон, потрібно щось не банальне, щось оригінальне, тому що така, ну, такий колір, така е, розкраска, вона змушує і, ну, якусь, якусь оригінальну і викрійку, як, якийсь такий фасон незвичайний, щоб це однозначно буде на себе звертати увагу, і не хотілося би здешевити от, е, цю красу просто якимось, ну, звичайним регланом. Не знаю. Ну, там буде, буде видно, можливо, ще щось поміняється. Я кажу, до того, як я дов'яжу підрізи, в мене ще час є подумати, подивитись, погортати Pinterest, можливо, щось я там і знайду. От такий в мене зараз дуже цікавий процес. Тут я а, купувала його триста грамів, в'яжу на спицях п'ять, здається. От, і отримую величезне задоволення від цього проєкту. Пряжа м'яка, тут в складі альпака. Я вже знаю, що це, крім того, що одна з найтепліших ниточок, вона ще й, якщо це бебі альпака, вона ще й м'яка, приємна до тіла, не треба її боятися, бо я раніше якось так, ну, обходила стороною цю, цю вовну альпакову. Зараз мені все подобається, особливо, якщо це виробник Печі Філаті або, ой, так хотіла швидко сказати, не Лінеа П'ю, ну ладно, якщо, якщо згадаю, то я напишу вам, які два виробника, які дуже, в них дуже великий асортимент, вони дуже полюбляють такі всякі змісовки із альпакою. От, це другий мій активний процес, тобто у мене зараз ось цей палантин і ось ця райдуга на спицях. І останнє, що я вам сьогодні покажу, це покупки пря... покупка пряжі. Це ось такі п'ять бобінок. Із них я хотіла би собі зв'язати колорблоком такий смугастий в широку смужку світер. Це пряжа від Міліфілі, джі ен джі Filati, сімдесят відсотків Мерино Super Geelong, тридцять відсотків кашемір, сімсот п'ятдесят метрів у ста грамах. І ціну ви бачите, це магазин White Bear. Я, в мене колись була така, ну, якби поло з подовженим рукавом та в схожих відтінках. І мені дуже подобається, як це виглядає. Ну і я спробувала відтворити щось подібне. Це буде светр для мене, просто лицевою гладдю, внизу будуть резинки на рукавах, манжетах і внизу, ну, і внизу по тілу. І я би хотіла зв'язати це на машинці. Не знаю, чи це мені вдасться. Буду пробувати.
Ну, але ось така чудова палітра і чудовий склад пряжі в мене з'явився. Ну, мабуть, на цьому я буду завершати сьогоднішнє відео. Дякую велике за увагу. Чесно кажучи, я хотіла, щоб це відео вийшло набагато раніше, але, ну, не виходило мене зібратися і все це відзняти. Тому вибачайте, дівчатка, вибачайте ті, хто зі мною разом приймає участь у спільному нашому проєкті «Шальні історії». Сподіваюсь, ви не дуже будете на мене сердитися, але, ну, як, як змогла, так змогла. От, і, і я сподіваюся, що я вас надихнула на якісь нові процеси, на в'язання. От, сподіваюсь, вам було цікаво зі мною. До нових зустрічей, на все добре і ще раз усіх зі святами.